Наше місто дуже близько до кордону з Російською Федерацією. Сьогодні весь час тривають повітряні тривоги. І що стосується укриттів, я скажу, що ми дуже ретельно к цьому підходимо. Ми підготували бомбосховище, укриття і відкрили їх вже ж, і контролюємо. Це завдання було з початку війни і тепер тим паче. За це відповідають профільні департаменти. Крім цього, там, де є укриття у нас в житлових будинках, то є відповідальність за кожне укриття у кожному житловому будинку.
Пане Ігоре, я перепрошую, а є ось ці моменти з патрулюванням, як, скажімо, хочуть в Києві зробити?
Тому Дивіться, у нас не було таких моментів з патрулювання, бо ми е, потрапляли під обстріли з початку війни. І е, хочу сказати, що ми готувалися, готувалися і у процесі війни. Так, були певні недоліки, які були з початку війни, але зараз ми відбудували таку систему, е, що люди можуть безпрепятственно е, приходити до бомбосховищ, до укриттів.
Угу. Угу. Угу.
Але хочу сказати, знаєте, ми дуже відлічаємось від Києва, бо до нас ракета С триста долітає за тридцять п'ять-сорок секунд, і тому повітряна тривога буде включатися пізніше, ніж приліт тої чи іншої ракети.
Угу.